Відеогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Z X шість R. Знімаємо крупним планом, в гарній якості, робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Зараз обійдемо по кругу, а потім детально покажемо по всім вузлам мотоцикла. Зробіть собі стоп-кадр, якщо потрібно, роздивіться. Намагаємось показувати все детально, щоб ви бачили всі недоліки, які присутні на мотоциклі, що ви отримаєте, по суті, при покупці. Темне скло таке. Давайте пройдемося по гумі. Гума в такому стані. Є невеликий зніс, не критичний. Скло ідеально все. Далі. Гальмівний диск. Е, так. Є, е, трошечки чіпляється ніготь. Знос присутній, але невеликий. Невеликий. Мотоцикл з А Б С, це система називається в Kawasaki саме K Y B S, K Y B S. Отут є попісочене, це коли швидко мотоцикл їде, каміння летить, ну, піскоструя, ви розумієте. І ось тут такі є пошкодження. Скоріше за все, з цього боку також буде, да, бачите. Ось такий момент є. Є отакі штуки встановлені, Kawasaki оригінальні. Трошечки вони є подертість невелика. Ну, це, це доп. Доп. Супорт. Давайте подивимось на стан радіатора, будь ласка. Соти всі рівні. Дещо брудний радіатор, але рівний. Знизу, ось тут подивіться, кліпси, все на місці, бачите? Робоча область пера, пильовики, навіть пильовики не потріскані. Супер, супер. Колір, до речі, присвячений тридцятиріччю моделі. Ніндзя тридцять років. І ще є японський знак, як ми любимо. Japan Spirit. Клас. Є такі пошкодження. Отут, бачите, також, скоріше за все, каміння летіло і відбивало наліпку. Ось тут є притертість. Далі. Ось тут є така е, тріщина по, по фарбі. Не по пластику, а по фарбі. Бачите, я ось натискаю, пластик не прогибається. Все, що значить, це що йде тріщина по фарбі. <clears throat> Ось такий от момент присутній. Взагалі, отак от, якщо дивитися, то видно тільки ці речі. Можна закапати чорною фарбою, цього не буде видно. Ну, але ми це не робимо, показуємо, як воно і є. Все прозоро, як завжди. Знизу, будь ласка, подивіться.
Подивіться на стан підніжок. Бачите? Зачухана підніжка. Трошки підзачухана. Далі тут є такі зачухання. Ось тут. Це все взагалі, ну, робиться дуже легко. Береться шкурка, зашкурюється і все, і фарбується. Та ми цим не займаємося, не скриваємо, не, не малюємо губи мотоциклом, все показуємо, як є. Якщо новий власник захоче, це все елементарно робиться. Тут відкручуються два гвинти чи три, і все. І можете собі підфарбувати. Далі, поїхали. Задня гума в крутому стані. Реально, ви бачите, який великий тут протектор, запас по протектору на мітки. Знизу подивіться. Далі. Це шістсот тридцять шоста. Отут ніде немає ніяких моментів. Тут, бачите, все ціле. Взагалі ціна на цей мотоцикл дуже класна. Подивіться ланцюг, натяг по ланцюгу. Ось де мітка, бачите, на другому з половиною положення. Тут ще запас сім положень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім положень. На другому з половиною. Ціпка, ланцюг в класному стані. Давайте подивимось, з цього боку також є невелике зачухання. Далі. Ось тут. Тут все рівно, гарно. Тут також є каміння, скоріше за все, летіло. Ну, спортбайк є спортбайк. Ось тут є такі також від каміння коцки. Далі поїхали. Робоча область також ідеальна. Гальма, датчик А Б С. Тут ця штука не зачухана. Саме головне, що сам мотик, технічні вузли, в класному стані. Тут курки, тут, бачите, він не, не, не прилітав нікуди. Ніяких пошкоджень немає. Ось пульти, подивіться більш уважно. З цього боку тут також все ціле. До речі, курки, як на... Е, у нас є Yamaha R один на продажу, там такі самі дуже зручні курки. Класні. Давайте запустимо. По ключам два ключі. Пробіг на мотоциклі двадцять вісім триста п'ятдесят два кілометри. Запустимо.
Рівна робота. О, до речі, зарядочка ще є під ю ес бі. Дайтоновська. Вон, бачите. Класні ці зарядочки. Вони на всіх японських мотоциклах зустрічаються. Отака наліпка оригінальна, присвячена тридцятиріччю. Отакі наліпки вже присутні збоку і по центру, захисні. Ну, тут взагалі все ідеально. Отакий мотик. Із нюансів є от те, що камінням побити, побиті наліпки. Оце неприємно. А так стан супер, просто супер. Ну, по вилці видно. Клас.